Умови праці луцьких водіїв тролейбусів та маршруток на межі людських можливостей. Працюючи вісім годин у день, вони не мають можливості навіть сходити у вбиральню. І винен у цьому не брак часу, а відсутність на кінцевих зупинках туалетів. Як у таких умовах працюється водіям, куди вони ходять до вітру та хто повинен встановлювати вбиральні, дивіться далі у сюжеті.
Цивілізація починається з вбиральні. Тому якщо ми вважаємо себе людьми, слід подбати про наявність не розкішних, а необхідних речей. У Луцьку на кінцевих зупинках тролейбусів та маршруток немає туалетів. Уже роками працівникам міського транспорту доводиться викручуватись. Це не те, щоб не європейські стандарти, це навіть не пережитки радянсько-вокзальної доби. Водіям маршруток та тролейбусів треба віддати належне, що вони за таких умов виконують свою роботу. Кажуть, що звикли. Вони вже не один рік вимагають встановити вбиральні, та їх ніхто не чує. Виходять з ситуації хто як може. Є на кінцевих зупинках вбиральні.
О, пере, перенесіть, будь ласка, тут скільки машин, скільки водіїв. Е, ну, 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 хоч би платного зробили того туалета. Ну, люди гвалту, нема де подітися. Ну, літом то ще якісь там корчі є десь туди-сюди, ну де діватися, а зимою що робити? Авторинок, все.
А куди, а куди ви ходите в туалет?
Ну, ходимо на других кінцевих, ну, ну мусимо терпіти.
Тобто на деяких кінцевих таки є він, так?
Так само, як і тут, на деяких кінцевих.
І для міста, для Луцька.
Дуже проблема, дуже велика проблема. Ну, нема куди в туалет сходити.
Є десь вбиральня?
Нема.
А куди ви ходите в туалет?
Стараємося не ходити.
Е, цього вбиральні.
Нема жодної. Немає ніде. Абсолютно можете обійти і побачити.
А це проблема для вас?
Звісно.
За допомогою у вирішенні цього питання ми звернулися до керівника управління транспорту та зв'язку Анатолія Миронюка. Той відповідати не хотів, мовляв, зайнятий. Та після довгих роздумів заявив, що в його обов'язки входить лише управління процесом перевезення. Решту питань вирішують інші установи та організації, до яких він нас послав. Миронюк про таку проблему знає, бо ще минулого року звернулися з подібною скаргою. Та вирішувати питання не поспішає. Нехай ті чекають кращого часу та нового керівника.
Умови праці водіїв повинен створювати перевізник. Умови для проїзду громадського транспорту, ну, мається на увазі інфраструктура дорожня, створює департамент житлово-комунального господарства. А якщо до нас поступає таке звернення, ми направляємо до департаменту житлово-комунального господарства.
Директор Ж К Г Іван Кубіцький про скаргу нічого не знає і ще з дверей заявляє, що він цим не займається. Про водіїв повинні дбати перевізники, каже посадовець. Так було спокон віків. На питання, що робити кермувальникам, лише зводить плечі, бо ж його ця справа, мовляв, не стосується. Що робити людям? Немає вбиралень в кінці.
Питання не до мене. Це якби обов'язок перевізника перед тими людьми, які він наймає до роботи.
За черговим перенаправленням телефонуємо до одного із перевізників Луцького автотранспортного товариства десять сімсот один. І вже там питаємо, хто повинен встановлювати вбиральні. І чуємо вже очікувану відповідь. Не ми, в наші повноваження це не входить.
Якщо коротко, то вам сказали нашу думку, влада повинна це рішати. Ну, ви можете подробніше уточнити в транспортному відділі міськради.
Кажуть, що немає проблем і питань, які не можна вирішити, та провладні структури всіляким чином хочуть довести протилежне. Тільки у нас виходить замкнуте коло. В управлінні транспорту відправляють до комунальників, ті – до перевізників, а вони знов до профільного управління.
Начну, извините за выражение, мочиться мимо унитаза, и то же самое будут делать Зина и Дарья Петровна. В уборной у меня начнется разруха. Следовательно, разруха не в клозетах, а в головах.
Наталія Климко, Неля Прокопчук для новин на часі.